На місця подій, тобто до місць розташування навчальних закладів, це школи, гімназії, ліцеї, це дитячі, дитячі садочки, виїздили поліцейські, проводили обстеження усіх об'єктів. Загалом було обстежено двадцять одна школа у місті Житомирі, двадцять дитячих садочків та п'ять торгівельних центрів. Жодних вибухонебезпечних предметів не виявлено, і по мірі того, як тривали заходи поліції, як вони завершувалися, навчальні заклади, торговельні заклади поверталися до нормального режиму життєдіяльності. Із торговельних закладів проводилась евакуація громадян, навчальні заклади, дитячі садочки також на період обстеження поліцейських з приміщень були виведені люди і виведені дітки.
Я правильно розумію, що це було анонімне звернення, і зараз будете якось поліція встановлювати, хто е, причетний до цього?
Повідомлення про можливу небезпеку для людей надійшло на електронну адресу уранці, на адресу одного з правоохоронних органів. Ця інформація, відповідно, була передана до поліції, і поліція розпочала перевірку викладених у повідомленні відомостей. У першу чергу перевірку безпечності навчальних закладів, безпечності дитячих садочків для перебування дітей і загалом для перебування громадян, які забезпечують життєдіяльність цих закладів.